Знаєте, друзі, сьогодні відчуваю таку чудову, дивовижну присутність Духа Святого. І коли ми почали поклонятися Богові, прийшло слово таке, пророче слово. Я вірю, що зараз це слово, воно, воно має потрапити в чиєсь життя. Воно має бути почутим і воно має бути виконаним. Відчуваю, що сьогодні Дух Святий, Він говорить в серце, чиєсь серце говорить просте слово, лише одне слово. Наблизься до мене. Наблизься до мене. Знаєте, у часи Старого Заповіту, коли Бог приходив, Він завжди говорив цікаве слово, Він говорив: не наближайся. Коли Мойсей стояв перед палаючим кущем, Бог сказав йому: не наближайся, спочатку зніми обув твою з ніг твоїх, взуття твоє. Але спочатку він каже: не наближайся до мене. Коли Бог зійшов на гору і ізраїльський народ бачив, він сказав: не наближайтесь до мене. Але ж потім він каже просте слово: я наближусь до тих, хто наближається до мене. Дивовижний прихід нашого Господа і Месії, Спасителя Христа. Він зруйнував все. Все, що раніше стояло між людьми та Богом. Коли Бог говорив: не наближайся, але з приходом Христа Він каже: наближайся. Чому? Тому що Його дивовижна милість, ласка і благодать, вони відкрили цей доступ. І ось Бог вже каже, звертаючись до кожного з своїх дітей, Він каже: я наближусь до тих, хто наближається до мене. Чому Бог цього очікує? З одного боку, жертва Христа, Його пролита кров, вона відкрила цей доступ. Але з іншого, це також приносить, принесло відповідальність в життя кожного з нас. Відповідальність, щоб у наших відносинах з Богом ми виходили за тих мурів і парканів, які самі собі набудували. За мурів і парканів образи, жорстокосердя, З-за мурів і парканів болі, які, якоїсь гіркоти, яка сповнює іноді серця. Так, життя навколо нас, воно не милостиве. Люди, вони ніколи не стануть ідеальними настільки, щоб ми відкрились назустріч їм, але ж у відносинах з Богом, Бог сьогодні, простягаючи свою руку через Христа, Він каже: наблизься до мене, наблизься до мене, наблизься до мене. Вийди за тих парканів, вийди за тих мурів, досить закривати ті ворота, бо хтось зробив або щось зробило тобі боляче. Вийди за тих парканів. Досить сидіти там, досить там варитися в собі, досить там будувати свою теологію захисту від усіх, досить будувати там якусь серед гіркоти, намагатися знайти солодке життя, бо його там немає. Тож Бог сьогодні, простягаючи руки в особі Христа до тебе, Він каже: наблизься до мене, наблизься до мене, вийди звідти, вийди з цієї болі, вийди з цієї образи, вийди з цієї гіркоти, наблизься до мене, таким, який ти є, наблизься до мене, бо я хочу сьогодні наближатись до тебе. Дух Святий зараз, Він простягає ці руки до тебе. Він простягає ці руки, ті самі руки Христа, які були прибиті до Христа, ті самі руки, на які дивився Фома, ті самі руки, які були, стікали кров'ю, ті самі руки сьогодні Бог простягає до тебе. Він каже: дай мені омити цією кров'ю ті мури, твої паркани, дай мені всі ті запори цією кров'ю зруйнувати і наблизься до мене, наблизься до мене, наближайся до мене зараз, наближайся до мене в своїй молитві, наближайся до мене в своєму серці, наближайся до мене в своїх рішеннях, наближайся до мене в своїх прагненнях, наближайся до мене, і ти побачиш, наскільки близький я до тебе, наскільки близький я до тебе. Я тримаю тебе за праву руку, я тримаю тебе своєю правицею і веду тебе. Я хочу йти поруч із тобою, я хочу вести тебе в цьому житті, я хочу провести тобі аж до тієї миті, допоки ми не зустрінемось серцем к серцю, очима к очам. Я хочу бути із тобою, наближайся до мене, наближайся до мене, наближайся до мене, наближайся до мене.
Сьогодні той, перед чим, чиєю присутністю схиляють свою, схиляються зірки і небесні світила. Сьогодні той цар і водночас агнець Господній, він стоїть біля дверей твого серця, біля дверей твого життя, стукаючи, промовляючи прості слова. Я близький до тих, хто наближається до мене. Спробуй зараз просто загубитись в його присутності. Спробуй забути зараз про все, що якорить твоє життя, всі ті турботи, відклади їх в бік. Бо жодна з тих турбот і навіть вирішення жодної з цих турбот, воно жодним чином не наблизить тебе до Бога. Так, вони важливі. Це правда, вони важливі. Всі ці турботи, всі ці твої переживання, вони важливі насправді. Але в Його присутності навіть гори тануть, наче немов той віск. Вони тануть. Бо Він є той, хто тримає весь всесвіт в своїй руці. І зараз Він поруч із тобою. Агнець Господній біля дверей твого серця. Агнець Господній біля дверей твого серця. Він стукає, Він очікує. Він знає всі твої молитви, Він знає всі твої здихання, зітхання. Він знає все, про що ти плачеш вночі, коли ніхто не бачить. Він знає це. Він знає це. Він чує це. І сьогодні Він стукає в двері твого серця, очікуючи, коли ти відкриєш, для того, щоб наблизитись до Нього. Він тут. Він тут. Я дякую тобі, Господь. Я дякую тобі, дорогоцінний Дух Святий, за те, що ти зараз близький. Ти настільки близький, наскільки можна лише собі уявити. Я дякую тобі за це, Господь. Я прошу тебе, Дух Святий, зараз торкнись кожного серця. Візьми, Господь. Візьми все те, що сьогодні Заземлює нас. Заземлює від того, щоб відчувати Тебе і переживати Тебе. Прошу Тебе, Боже дорогоцінний, Дух Святий, Дух Святий, торкайся, торкайся, не тільки зараз, на протязі усього служіння торкайся, дорогоцінний Господь. Будь поруч, будь поруч. Я дякую Тобі, Боже. Тобі слава, Тобі честь, Тобі поклоніння, Тобі хвала, Господь, Тобі вся велич, Господь, Тобі вся хвала, Тобі вся слава, дорогоцінний. Алілуя! Честь Тобі, Господь! Алілуя! Честь Тобі! Честь Тобі, Боже! Честь Тобі, дорогоцінний! Алілуя! Слава Тобі, Боже! Слава Тобі! Слава Тобі! Слава Тобі!